Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби. Розпаковочка у нас, тільки що була в мене знайома. Привезла мені дві от таких коробки і ще один лоточок, який вона вже забирала самостійно, його не пакували, не відправляли поштою, забирала в Дніпрі і її ще й надули. Мало бути 15 яєць, винесли її сумочку, взяли в неї 600 гривень за 15 яєць. Вона приїхала, я кажу, а чого ж їх тільки 10? А вона каже, в смислі 10? Кажу, ну 10. А вона каже, мало бути 15. Ось такі справи. Це у нас яйце легбара кремового, 10 штучок. До речі, яйце не маленьке, яйце досить таки гарне і гарний колір, але цікаво, що з нього вилупиться. Так що ось такі ситуації також бувають. Саме головне, що ці 10 яєць хоч якось відповідають. Надіюсь, що вони потім якось вияснять цю ситуацію і чи гроші повернуть, чи дозбирають яйце, не знаю. В ось цьому ящику мало бути 10 яєць. Ось вони, ці яйця. Тут у нас 2, 4, 6, 8, 10, 12. Прийшло 2 бонусних на 10 штук. Я думаю, що це нормально. Які вони будуть вилуплятися, що з них вилупиться, я не знаю, тому що це і для мене, і для вас буде сюрприз. І здивувала мене найбільше ось ця коробка. Замовлено було 50 яєць, і зараз я вам покажу, скільки яєць прийшло. Людина, в якої замовляли з Київської області, попередила, що потрібно буде почекати до кінця тижня, поки яйце збереться, і в кінці тижня вона яйце відправить. Відправила яйце, попросила переглянути, чи все нормально доїхало, так як знайома привезла зразу всі ящики до мене, швиденько відкрила, передивилася плюс-мінус, як яйце дійшло, а все інше вже буду передивлятися я. В такій невеличкій коробочці було 3 лоточки, і в цих трьох лоточках було 2 лотки по 24, це у нас виходить 48 яєць, і один лоточок, в якому 20 яєць. Це виходить у нас 68 яєць. Не знаю, як буде по виходу, як буде по інкубуванню, але для замовлення 50 яєць і 18 яєць бонусних це взагалі дуже-дуже гарний плюс. Так що бувають чудеса, трапляються дива, і тому потрібно робити добро. Роблячи добро комусь, добро буде повертатися і нам.
Нехай Бог дає, щоб у цієї людини все було добре, її праця приносила гарні результати, і людина мала від цього користь. Яйце різного розміру. Видно, тут несуться і дорослі кури, і молодки, тому що одне яйце велике, два яйця середні. Ось це яйце велике. Всі яйця, такі як від домашніх курочок, кольорових яєць немає, але ось це яйце досить велике. Будемо надіятися, що ми отримаємо дуже файних курчаток і зробимо з вами ще ось таку роботу по інкубуванню для когось. В своїх відеороликах я вам казав, що коли у вас є інкубатор, ви можете робити закладку яєць не тільки для себе, але і, так сказати, трішечки можна підзаробитися, вивести пташенят для когось, будь це знайомі, чи колеги, чи сусіди, чи знайомі знайомих. Якщо у вас є можливість виводити пташенят, якщо ви в цьому профі, то можете таким займатися. Хоча з інкубаторами теплуша можна бути і не профі, в людей виходить з першого разу. Але хочу вам сказати, що з посилочками у нас ще не все, тому що там іще мені йде посилочка. Мені зробили подаруночок. Від кого, хто, що, я вам уже покажу, коли ця посилочка прийде. Надіюся, що встигне прийти до того моменту, поки ці яйця потраплять в інкубатор. Так як інкубаційне яйце, яке до вас приходить, потрібно щонайменше 12 годин потримати. Ось це яйце трішки тріснуте. Потримати при кімнатній температурі, а тільки потім закладати в інкубатор. Тому відразу, якщо ви забрали яйця з пошти, отримали їх і тарабаните їх в свій інкубатор, і думаєте, що у вас буде прекрасний результат, у вас цього не буде. І тоді не потрібно грішити на продавця, який вам це яйце продав, тому що при перепаді температури ось яйце я розпаковую, воно холодне. Кладете його відразу в інкубатор, воно починає раптово прогріватися і може бути дуже погана картина і дуже погана історія. Тому краще, щоб яйце встоялося, прийняло кімнатну температуру, а тільки потім закладати його до інкубатора.
Ось так виглядають яйця. Яйця досить гарного розміру і, скоріш за все, і від молодки, і від переярих уже курочок. І взагалі на нинішній час, осінню пору, можна сказати, що господинька досить хороша господинька, тому що не у всіх людей несуться кури. А ось людина за тиждень назбирала майже 70 яєць. При тому всьому, що замовлялося 50, я не перестану повторюватись, а прийшло 68. Все-таки, це фантастико. Правду кажуть, світ не без добрих людей. І вже потрішки починають люди звертатися за інкубаційним яйцем мускусних качок. Так що скоро почну знімати їх уже на відео, а то я їх розділив і більше уваги зараз приділяю курям, бо дуже багато людей починає питати за інкубаційним яйцем курочок змішаних порід. Курочки, курочки, яйця. Більшість людей полюбляє курей, тому що від них можна отримати яйце, яке потім вживається в їжу. Хоча інкубаційне яйце, і не тільки інкубаційне яйце, а взагалі качинне яйце мускусів можна вживати і в їжу також. Особливо використовують його для випічки, використовують його в тісто, дуже смачні омлети. І не резинове воно, так як багато хто звик розказувати, що інкубаційне яйце не вживають, і харчове столове яйце мускусів, тому що воно резинове, воно має зовсім інший колір, воно має зовсім інший смак, і воно багатьом людям не подобається. Але є такі люди, які їдять, які використовують це яйце. Не пропадати ж добру, коли качки несуться ось таку пору, і інкубаційне яйце нікому не потрібно. Тоді воно автоматично стає харчове, стає столове, і його пускають в переробку. Ось такі то справи. Будуть гарні ціпки, може щось буде цікавеньке. За свою роботу візьмемо ціпок.
Ось такі яйця. Цікаві. Цікаво мені дуже, що так вийшло з лейбаром. Не дуже. Взагалі не дуже. Тим більше, що людина передавала з рук в руки, а не передавала поштою. Це якби поштою можна було б там обманути, поставити лоточок з 10 яйцями, а сказати, що там поїхало багато яєць. А так передавали з рук в руки і дивіться, на рівному місці трішечки надули. Буває і таке, що дуже і дуже неприємно. І потім ти якось відчуваєш себе, наче, вибачте за вираз, гімном облитий. Бо тобі не так неприємно в тій ситуації, яка сталася за саму ситуацію, а якось себе відчуваєш не дуже, тому що чи зневіряєшся в людях, чи якось думаєш, як так може бути і чому так сталося, не знаю. Мені в таких ситуаціях завжди якось соромніше, напевно, ніж тому, хто це робить. Була в мене ситуація, коли в мене дуже добра моя сусідка, з якою ми продружили не один рік, вирішила, що я багатший неї, і поки я на роботі, вона знала в який час, тому що ми сусіди жили душа в душу, нога в ногу, рука в руку, фіртка у фіртку, ворота в ворота. Але одного разу я приїхав трішечки раніше з роботи. І дивлюся, що моя сусідка щось в моїй альтанці робить. І в мене там зберігалося зерно. Хто дивиться мої відео давно, той знає, які там були запаси і що там робиться. А вона собі тихенько, я дивлюся, з кімнати набирає в відра зерно і через садочок іде до себе. І якби мене не покликали, і вона почула, що гукнули Рома, вона б і не здогадалась, що я її бачу. Але мені було соромніше, ніж їй, я не вийшов і не сказав слова. І взагалі на другий день я їй нічого не сказав, і на третій, і наші стосунки так потрішечки зіпсувалися. Ну, людина зробила мене ще винним, напевно, в свій захист для того, щоб захистити якось себе. Почала розказувати, що ми не спілкуємося через те, що вона придбала в мене курей, курчат, а виросло не те, що треба, а ті кури якісь не такі. І почала це там по селі розказувати, тому що люди ж почали питати, чому не спілкуєтеся, але багато людей знали таки істину цієї ситуації. І мені вже пройшли роки, досі неприємно Що така ситуація склалася і що такі люди є. Буває і таке. Ось так яєчка розпакували. Ці яйця ми підпишемо, а можливо не підпишемо, тому що підпишемо оцих 12, які є. Їх менше, і ми їх позначимо, тому що вони зовсім же ж від другої людини, яка їх вислала. Так, беремо лоточок і зараз відкриємо ще ось ці яйця. А тепер тільки, а ці яйця набагато менші, ніж ті, які прислали із Києва. Зараз головне, щоб тільки не виключили світло в даний період, бо тоді взагалі буде весело, весело, привесело. Інкубатори є, можливість підключення до акумулятора є, ось це яйце велике, ті три маленькі. Видно навіть, як вони відрізняються. А акумулятора немає для того, щоб підключити до інкубатора. Тому будемо надіятися, що світло буде. Все ж таки обіцяли, що світло виключати не будуть, бо підняли тарифи на світло. Але може бути все, що хоче. Але ж все-таки надіємось на краще. Всім дякую за перегляди, за те, що ви дивитеся, слухаєте, коментуєте. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, натхнення, позитиву і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте життям, дорожіть тими, хто дорожить вами, цінуйте тими, хто цінує вами, робіть приємні сюрпризи, даруйте приємні моменти, робіть свято у будні і не чекайте свята. Нехай кожен день буде святом. Ось такі у нас поповняшки. Ще раз всім дякую за перегляди і всім всього самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей!